Здоров'я бажаю! Підсумовую результати минулого робочого тижня. На Херсонщині триває реалізація програми «єВідновлення». Ще 27 родин подали заявки на компенсацію за пошкоджене російськими обстрілами житло. 33 сім'ям призначили виплати загалом майже 5,5 мільйонів гривень. Також 77 власників зруйнованих осель звернулись за допомогою. Для 13 жителів області комісії затвердили сертифікати на 15,6 мільйонів гривень. За тиждень сапери перевірили близько 1800 гектарів території області, з яких понад 1700 – це поля. Там виявили і знищили майже 1200 вибухонебезпечних предметів. Передали підрозділам розвідки та бригади берегової оборони морської піхоти системи радіоелектронної розвідки, генератори, мавіки, бойові рятувальні жилети та інші необхідні засоби. Також забезпечуємо Херсонський фронт засобами раннього виявлення ворожих дронів. 7 систем, здатних виявляти ворожі крила на відстані щонайменше 20 кілометрів, отримали бригади тероборони Нацгвардії, Держприкордонслужби та берегової оборони морської піхоти. Продовжуємо модернізацію бойового управління Сил оборони на Херсонщині. Цього разу передав комп'ютери, монітори, телевізори та зарядні станції підрозділу тероборони. Крім того, підрозділи фронтової інженерії бригади берегової оборони морської піхоти отримали інверторні генератори, зарядні станції, планшети, ноутбуки. А для потреб авіаторів берегової оборони морської піхоти передали сучасну оргтехніку, комп'ютери, монітори та багатофункціональні пристрої. Дякую громадам за підтримку наших ініціатив і суттєву допомогу війську. Нагадаю, що рішенням Ради оборони Херсонщини під час великодніх свят і поминальних днів запроваджено обмеження. Заборонено богослужіння в комендантську годину, освячення на території храмів та відвідування кладовищ. Виняток – похоронні процесії. Крім того, з 1 квітня в області продовжено комендантську годину. Вона діятиме з 21:00 до 5:00. Також тепер у Білозерці, Камишанах, Зимівнику, Приозерному та мікрорайоні Корабел міста Херсон теж дозволено продаж алкоголю в магазинах та закладах харчування з 10 до 15:00. Під суворою забороною продавати спиртне військовим та правоохоронцям. Росіяни не припиняють атакувати медиків. Однак, попри все, лікарі продовжують рятувати людей. А завдяки представництву Міжнародного медичного корпусу 3 відремонтовані карети швидкої допомоги незабаром повернуться в роботу. Загалом благодійники вже відновили 12 таких машин. Крім того, область отримала 3 нові швидкі завдяки підтримці UNDP Ukraine, ЄС та МОЗ. Щиро вдячний всім партнерам за підтримку. Ще 18 фахівців, які працюють на Херсонщині, завершили курси з базової військової підготовки. Протягом березня інструктори Миколаївського обласного центру підготовки населення до національного спротиву навчили їх керуванню дронами, наданню меддопомоги, бойовій тактиці та інших основ військової справи.
У Чорнобаївській громаді відкрили два дитячі куточки для півсотні дітей, які мешкають у модульному містечку, а також для місцевих дітлахів. Це стало можливим завдяки підтримці благодійного фонду «Єдність жінок», організації Revival Foundation та Ukraine Воля Foundation. Дякую за турботу про малечу. Ще трьох дітей евакуювали з тимчасово окупованого Херсонщини. Це хлопчик і дві дівчинки віком від 3 до 13 років. Наразі діти у безпеці та отримують необхідну допомогу. Рятувальна місія відбулась в межах ініціативи президента Bring Kids Back UA за підтримки Save Ukraine. З початку року з окупації вже повернуло 28 дітей з Херсонщини. Дякую всім, хто наближає цей день для кожної української дитини. Працюємо далі. Слава Україні!